Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимо вас з людиною, яка допомагає боротися із невидимими ворогами – інфекціями. Ми запросили на нашу програму лікаря-інфекціоніста, щоб допомогти розібратися детальніше в цій темі, щоб ви були здоровими. Можливо, розвіємо якісь міфи. Щось ви почуєте сьогодні вперше. Знаю точно, що буде цікаво, тому залишайтеся з нами, дивіться випуск до кінця, а ми починаємо. Пане Романе, вітаю. Давайте познайомимо вас з нашими глядачами. Розкажіть про себе, свої досягнення і чим ви допомагаєте людям.
Мене звати Пономаренко Роман, я лікар-інфекціоніст, працюю в Полтавській обласній клінічній інфекційній лікарні. Саме зараз займаюся лікуванням інфекційних хворих. Що це в себе включає? Це лікування всіх інфекцій, які існують загалом. Це від якихось банального нежитю, там, банальної респіраторної інфекції до більш тяжкіших інфекцій. Напевно, найбільшим досягненням у своїй роботі вважаю свій блог, так як за допомогою свого блогу я продвигаю в маси саме знання доказової медицини, а це найбільше важливо зараз в тій ситуації, коли медицина повинна перетворюватись трошки.
Почнемо із запобігання хвороб, що може бути, здавалося б, найпростіше, це вакцини. Чому так багато людей проти? Які вакцини є обов'язковими? І давайте просто розкриємо цю тему детальніше.
Перші роки життя дитина отримує найбільшу кількість вакцин, тому що інфекційні захворювання саме в цей період є найтяжче дитиною переноситься. І за рахунок цього, що в цей період отримується багато вакцин, дітям ще не виявлено певні такі захворювання, які виявляються саме перший рік життя. Це, можливо, розлад аутичного спектру, це, можливо, якісь варіанти інших неврологічних порушень. І батьки бачать, що дитина була здорова, абсолютно нормальна, і проводилися певні маніпуляції, робилися вакцини. Батьки думають, що це за рахунок вакцин, а в перший період життя, якщо не збрехати, це приблизно десь 18 вакцин проводиться перший рік тільки життя. Таку кількість вакцин дитина отримує, і батьки шукають причину. А саме цю причину знаходять з вакцинацією, їм найлегше знайти цю причину, так? І за рахунок цього і говорять, що вакцинація є певні навіть секти, певні групи з приводу цього. І вони реально йдуть проти вакцинації, хоча це є неправильним.
Ну, він, мабуть, дуже великий, так, перелік вакцин обов'язкових?
Є календар щеплень, які повинна отримати дитина, які повинні отримати дорослі. Якщо ми говоримо про дитину, це в пологовому будинку отримують вакцинацію від туберкульозу і вакцинацію від гепатиту Б. Потім в подальшому дитина отримує протягом наступного півроку, вона отримує другий, четвертий, шостий місяць, отримує захист від дифтерії, захист від коклюшу, захист від правцю, отримує захист від ХІБ-інфекції і потім уже з першого року там дитина отримує захист від кіру, паротиту і краснухи.
Це основні вакцини, які входять в календар щеплень України, але хотілося, щоб вони трошки більше розширялися, щоб вводилася вакцинація обов'язково від грипу кожного року, щоб вводилася вакцинація від ротавірусної інфекції. Ну, це реально важливі такі моменти. Вакцинація від менінгококової інфекції, так важливо, щоб вона так само вводилася. Вакцинація від пневмококової інфекції. І це саме ці вакцини. Якщо дитина отримує в перші роки життя, вона буде більш захищена і матиме захист на майбутнє на все життя.
Чи є якісь скринінги на інфекції, щоб перевірити своє здоров'я, такі обов'язкові?
Обов'язкові це скринінг на ВІЛ і на гепатити. Це однозначно обов'язково, є рекомендації певні міжнародні. Якщо людина за життя не робила ні разу обстеження на ВІЛ і гепатити, якщо вона старше 18 років, однозначно їм потрібно зробити обстеження. Це доволі просто. Звертатися до сімейного лікаря можна, і сімейний лікар це безкоштовно проведе обстеження. Це основніше, що потрібно робити. А далі, в залежності від того, які певні скарги пацієнт протягом життя там в нього з'являються, вирішується питання до обстеження по інших варіантах інфекції. Але загалом обстежити на всі інфекції неможливо, так як дуже великий спектр, дуже велика імунологічна панель. І глобально ми лікуємо не завжди аналізи, ми лікуємо скарги пацієнта. Тобто є певні скарги, ми дивимося по скаргах і призначаємо певні варіанти обстеження.
Не так давно росіяни заподіяли теракт на Каховській ГЕС. Яка існує загроза інфекцій зараз для тих людей, які там знаходяться, і, можливо, для нас, для людей, які знаходяться досить далеко звідти?
Дивіться, нещодавно, буквально місяць тому назад, читав якраз лекцію з приводу цього для лікарів, і ми обговорювали різні варіанти інфекцій, які можуть бути. Це найчастіше, найбільше це кишкових інфекцій, там дуже велика група. Це гепатити А, це тяжкі кишкові інфекції. Це найчастіше те, що може залишатися на поверхнях, люди будуть повертатися і не будуть правильно обробляти саме ці поверхні, і саме тоді людина може заразитися певними видами. Але зараз ми бачимо, що ця настороженість, вона поки залишається настороженістю. Тобто особливих ризиків зараз ніяких не виникає і спалахів певних інфекцій поки не виникає. Але ми не знаємо, що на іншому березі, там, де наші люди залишаються під окупацією, і яка там взагалі ситуація. Тобто там ситуація може бути набагато гірша, набагато складніша, тому коли наші території будуть звільнені там, тоді можна буде дивитися вже більш глобальніше на це все. Ну, на даний момент глобально те, що ми маємо, поки особливих ризиків таких немає. Хоча ми очікували найближчим часом отримати саме ці ризики. Тобто це може бути сальмонельоз, це може бути різного плану кишкової інфекції, кампілобактери, ми очікували навіть холерний вібріон, такі варіанти захворювань. Але поки все тихо і стабільно.
А як людям там вберегти себе хоча б якось від інфекцій?
Однозначно це потрібно вживати тільки бутильовану воду, або ця вода повинна бути кипячена. Кипятіння води протягом 3 хвилин, воно вбиває майже всі варіанти бактерій. Тобто це ми не говоримо про варіанти там сибірки, такі більш страшні інфекції. Найбільш такі зустрічаємість інфекції кишкової, воно в цьому випадку вбиває саме кипятіння.
Але зрозуміло, що певна вода повинні проходити певні етапи очистки, тобто ці варіанти всі так само повинні дотримуватись, незважаючи, що іде там найбільш така виражена військові такі дії, але все повинно це дотримуватися, і люди повинні про це так само знати.
Зараз літо і вже давно активізувалися кліщі. Укус кліща. Які наші перші кроки, щоб попередити інфекцію, хворобу Лайма? Можна детальніше на цю тему?
Багато, реально багато хворих зараз з укусами кліщів, з мігруючими еритемами, це перші стадії, ранні стадії хвороби Лайма. Що потрібно перше зробити? Перше, якщо ви самостійно не можете ніяк його витягнути, звернутися в травмпункт. Або це дитина, або дорослий, звернутися в травмпункт. Там, відповідно, витягують саме кліща, проводять обробку ділянки і говорять далі, звертайтеся до інфекціоніста. Алгоритм є наступний. Якщо кліщ був на тілі більше, чим добу, або він мав вигляд такої маленької-маленької точечки, це саме німфа, яка може найчастіше передавати хворобу Лайма, тоді в цій ситуації призначається профілактика. Це потрібно робити в перші 72 години від того, як укусив кліщ. Тобто в перші 72 години потрібно знайти лікаря, який може це зробити, і провести цю профілактику. Профілактує у 87% випадків, профілактує розвиток хвороби Лайма. Не забуваємо, що кліщами можуть передаватися не тільки хвороби Лайма, ще різні варіанти є коінфекції, ерліхіози, бабезіози, там страшні дуже назви є, але дуже доречно, що для нашого регіону вони не ендемічні. Тобто у нас вони не є розповсюдженнями, у нас найчастіше передається хвороба Лайма. Якщо вже ситуація виникла, зняли кліща, не провели профілактику, слідкуємо просто за місцем укусу. Слідкуємо, слідкуємо 3 тижні, в деяких випадках до місяця. Якщо на ділянці укусу там, на 5-7 день нічого не з'являється і в подальшому там нічого немає, загальна симптоматика ніяк не порушується, то все супер, кліщ не заразний був. Якщо щось з'являється все-таки, з'являється почервоніння, яке починає збільшуватися в розмірах, тоді все-таки треба звернутися до лікаря. Лікар огляне і може, в принципі, в деяких випадках або частіше в таких випадках призначити лікування навіть без обстеження. В деяких випадках, коли сумнівні ситуації, призначається обстеження, але обстеження призначається тільки пацієнту. Не потрібно кліща нести в різні лабораторії, там в баночку його хапати, це все робити, це не інформативно. По-перше, якщо кліщ укусив, він був заражений, не факт, що він міг передати цю інфекцію. А якщо він був не заражений по результатах, не факт, що він просто не міг вам передати саме ці бактерії. Тому не треба гаяти час, однозначно треба приймати рішення тут і зараз з приводу профілактики, і однократний прийом препарату, він забезпечує, я вже повторяюсь, у 87% про те, що інфекції у вас не буде. А загалом дуже багато хворих не тільки з початковими ранніми стадіями мігруючими еритемами, багато хворих, яких колись кусав кліщ, вони про це або не знали, або забули про це, щось там помазали, і потім у них виникають пізні прояви. Це можуть бути ураження суглобів, це можуть бути ураження серцево-судинної системи, ураження нервової системи. І таких пацієнтів обстежуючи і маючи певні клінічні прояви, то розумієш, що це так, це викликано саме хворобою Лайма. І тоді так само призначається лікування. Лікування може бути, якщо ми говоримо про мігруючу еритему, про це почервоніння, воно десь складає себе 10-14 днів.
Загалом антибіотиків прийому цього достатньо. Але якщо це пізня стадія, тоді лікування призначається на місяць, 21 день. Тобто дивиться тоді по пацієнту потрібно. Але загалом хвороба коварна, і хворобу потрібно лікувати краще на ранніх стадіях для того, щоб попередити розвиток різних варіантів ускладнень, які можуть вони давати.
Я багато чула про токсоплазмоз. Що це таке, чим небезпечне і чому вагітним жінкам не варто віддавати своїх котів в кращому випадку? Бо я знаю такі випадки, коли жінки просто там, не знаю, завозили своїх котів і так далі.
Да, на жаль, такі випадки відбуваються, і це неправильно, тому що токсоплазмоз найчастіше, мені подобається токсоплазмоз, це такий найпростіший, які проживають, якими людина інфікується, на неї виробляються антитіла, і людина нормально собі проживає. Якщо в людини відбувається імуносупресія, найчастіше це ВІЛ-інфекція. За рахунок ВІЛ-інфекції в людини починає відбуватися розмноження цієї найпростішого, і відбувається зараження головного мозку, різні види ускладнень. Але з приводу вагітних, що такі міфи ходять, небезпечно заразитися саме під час вагітності токсоплазмозом. І тому найчастіше люди знають тільки про факт, що можуть заразити саме коти. Хоча ніхто не знає, що можуть заразити саме маленькі кошенята. І достатньо просто не викидати там фекалії, не прибирати за котиком, що хтось другий це робив, і все. Зараження, ризик набагато зменшується, але всі забувають за продукти харчування, за ті самі огірочки, помідорчики, які на грядки десь виросли, і їх так само погано помили чи ще щось з'їли. Це більший ризик навіть дає, чим ті самі коти, за які так всі так часто говорять.
Важлива тема – антибіотики. Хочеться вкотре нагадати людям, чому небезпечно вживати їх, коли це не показано.
Зараз приймається дуже багато правильних рішень на рівні лікувальних закладів, на рівні стаціонарів та амбулаторій з приводу контролю призначення антибактеріальних препаратів, тобто контроль антибіотикорезистентності, і це правильне рішення, це буде контролюватися, це перший момент. Друге, антибактеріальні препарати зараз призначаються по рецепту. Це так само хороший момент, але все-таки ми маємо, аптеки продають навіть без рецепту ці препарати, хоча це не зовсім правильно. І будемо сподіватися, що в найближчому майбутньому ми матимемо те, що будуть продавати тільки по рецепту. Є такі, так би мовити, постулати, чи не постулати, їх правильно назвати, до 2050 року, якщо ми не здійснимо правильну корекцію по антибіотиках, то ми матимемо таку ситуацію, що банальна ангіна або банальна пневмонія, вона просто не буде лікуватися адекватно. Чому? Бактерії, вони такі розумні істоти, що вони можуть виробляти стійкість до тих препаратів, яких їм дають. От ми, наприклад, бачимо ситуацію, що ті банальні Препарати першої групи, вони вже так правильно, адекватно не працюють на лікування інфекцій, приходиться переходити до більш тяжкіших препаратів, так само і по інших інфекціях. І для того, щоб збудувати правильне майбутнє для нас, для наших дітей, ми повинні раціонально це все використовувати за призначенням лікаря. І навіть якщо лікар призначає певний препарат, то ми повинні перепитати в нього, які ваші критерії до призначення антибактеріальної терапії. Тобто лікар, якщо він правильно все аргументує, навіть якщо людина, наприклад, не знає, які там є критерії, але почує внятну нормальну відповідь призначення цих препаратів, відповідно, це правильне призначення і все правильно призначається. Так як 78% призначень антибактеріальних препаратів, вони є нераціональними. Тобто призначаються на різні варіанти респіраторних інфекцій, на різні сопельки, на різні затяжні інфекції. Хоча в даних ситуаціях в деяких потрібно продивитись діагностику, може це якісь ускладнення, може це якісь інші варіанти порушень. Тому з антибіотики це дуже важливо і дуже серйозно. Не можна призначати антибіотики отак просто на обум, на якісь банальні інфекції, а потрібно призначати конкретно на бактеріальні інфекції.
Зараз розпочався сезон купання, і я читала в новинах, що на багатьох пляжах Полтавщини, я думаю, по всій Україні теж так, що перевищується вміст кишкової палички. Чим це небезпечно, чи варто цього боятися і чи можна купатися?
Кишкова паличка – це банально, це всі фекальні маси прибережної зони, це всі фекальні маси з прирічкових там туалетів, можливо, таким чином, які змиваються водою. Тобто це потрапляє в річку, і коли є висока концентрація кишкової палички, це підвищує ризик зараження кишковою інфекцією. За рахунок цього можуть бути певні прояви. Це розріджені випорожнення, це може бути температура підвищення блювання і такого плану прояви. Якщо людина покупається в річці, вона проковтне цю воду і в високому титрі ця бактерія саме попаде до нього в організм. Тому потрібно приймати рішення. Якщо ми сказали, що на цьому пляжі не можна купатися, високий титр, то в даній ситуації не потрібно купатися на цьому пляжі. Це однозначно, не варто пірнати в таких водоймах. І найкращий варіант, якщо ми говоримо за купання в певних пляжах, то купатися вище по течії. Тобто це найкраще захистить нас від того, що у нас будуть можливі варіанти зараження, можливі варіанти ускладнень, тобто поберегти себе, профілактувати це все. Ну і, звичайно, дивіться, люди люблять мити овочі, фрукти. Оце так само йде є високий ризик. Тому не потрібно, якщо ви приїхали на річку, взяли з собою фруктів, овочі, візьміть з собою свою водичку, помийте своєю водичкою, і тоді можете спокійно жувати фрукти і нічого не переживати.
Як підтримувати свій імунітет?
Дивіться, є дуже багато методів підтримати імунітет, але це не приймати пігулки. Це не всі люди хочуть просто якусь чарівну пігулку для підняття імунітету. Просто от випив, і він піднімається. Але імунітет не Він так не встає до однієї пігулки, тому варто розуміти, що імунітет потрібно будувати з народження. Дитині своїй будувати з народження – це вакцинація. Вакцинація не тільки в дитячому віку, в дорослому віку так само потрібно вакцинуватися. Кожні 10 років ми повинні вакцинуватися від дифтерії та правцю. Хоча цих інфекцій не так багато, але ми повинні про це не забувати. Кожного року ми повинні вакцинуватися від грипу. З приводу рекомендацій по ковіду ми так само ще повинні вакцинуватися. Детальні рекомендації у нас будуть трошки пізніше, коли у нас знову таки буде підйом, якщо він буде по коронавірусній інфекції, але так само потрібно вакцинуватися, отримати повний курс вакцинації. Це основоположне таке знання, що вакцинація повинна бути. Другий момент це спорт. Тобто це фізичне навантаження, це не значить, що потрібно там піти тягати желізо, це помірне фізичне навантаження, це може бути біг, це може бути різнопланове фізичне навантаження. Це один із основних моментів. Це раціональне і здорове харчування. Тобто це не повинно бути в харчуванні жареного. Ну, звичайно, що ми всі хочемо там трошки періодично це поїсти, але це не значить, що це повинно складати постійний раціон людини. Тобто це жарене, мучне такого плану продукти, вони повинні помірну кількість складати з цього всього. Збалансоване харчування – це означає, що повинна бути правильна кількість білків, жирів і вуглеводів, відповідно потреб кожної людини. І, наприклад, я говорю так пацієнтам, якщо ви от їсте, у вас половина тарілки повинна складати салат. Половина тарілки салат, кусочок м'яса рибки, якась там кашка, якась картопелька, і оце найправильніший вид харчування. Найкраще засвоїться саме в такому вигляді разом з клітковиною, продуктами харчування, і салати вони запобігають утворення тих неправильних жирів, які нам можуть там утворюватися, відкладатися десь в органах. Тому такий вид харчування найбільш правильний. Це загартовування, один із складової є. Тобто багато людей бояться пити холодні напої, взагалі їх не п'ють, там нагрівають їх, але це неправильно. У мене дитина з холодильника бере молоко, просто п'є, і це не викликає ангіну, це не викликає респіраторні різного плану інфекції, це просто дитина загартована до цього.
До речі, я помітила, що старші люди, вони більш мерзнуть, вони більш кутають дітей, там, своїх онуків, там, питають, чому він без шапочки, чому він без носочків плюс 30. Чи вони більше мерзнуть, чи як так відбувається?
Це, я думаю, все більше стереотипи, і вони формуються на підставі, на підсвідомості, напевній, і за рахунок того, що вони ці цінності переносили з покоління в покоління, вони стараються нам ці цінності передати. Але, на жаль, ми дивимося трошки вперед, не на жаль, а на щастя, ми дивимося трошки вперед, і ми думаємо на тих джерелах, основуємося, слухаємо тих лікарів, які говорять правильну інформацію, що потрібно загартовуватись безперечно, так як це чинник того, що певне, як там, знаєте, кажуть, мене продуло, щоб цей чинник не буде спричиняти ніякої реакції організму. Звичайно, якщо постійно кутатися, постійно дитину там ховати від різних чинників, факторів, від різних інфекцій, взагалі просто обмежувати від соціалізації, І, відповідно, дитина частіше буде хворіти. От дуже часто таке, я відправила там дитину в садочок, в мене дитина походила 2 дні, потім місяць хворіє. Хворіти дитина може гостро, без якихось там ускладнень, може хворіти 5 днів, ну, може 7 днів хворіти. Потім дитина має різні варіанти наслідків, або їх, як би назвати правильно, ну, наслідків назвемо їх так, якісь там соплята, якісь там кашель періодичний. І ці наслідки дитина може ще 2-3 тижні переносити. Тобто дитину зараз правильно буде віддавати в садочок після того, як пройшли гострі прояви і пройшов певний період часу, і дитина повинна соціалізуватися. Тобто дитина повинна імунітет і повинна далі знайомитися з тими вірусами, якими там є. Воно знову там може захворіти, і це може коловорот продовжуватися. Але через 1-2 роки ця ситуація закінчиться. Дитина не буде так часто хворіти, як ті діти, які знову нові попроходили в садочок. Я це не тільки по своїй дитині бачу, я це бачу по інших людях, з якими я там спілкуюся, яким я пропагандую реально доказову медицину, на яку я основоположна для мене це. Тобто це медицина, яка працює з доказовими джерелами, з джерелами інформації, дослідженнями. Тобто це не просто призначення препаратів, бо я так думаю, або у мене такий досвід, і саме ці препарати я можу призначати. Ні, це дослідження, які проходять, на підставі яких ми призначаємо саме найефективніше лікування.
Дякую вам дуже. Дуже цікаве інтерв'ю вийшло.
Дякую вам.
Людство пережило вже багато епідемій та хвороб. Від багатьох вже є щеплення, щоб мінімізувати ризики від тих хвороб. Та кожен користується цим на власний розсуд. Пишіть нам, якщо випуск був для вас цікавим, ставте вподобайки. А ми побачимося з вами у наступних випусках «Диванчику».